Вже зовсім скоро у міському парку культури і відпочинку можна буде кататися на ковзанах і грати в хокей. Дещо призабуті зимові розваги стануть можливими завдяки активістам. За лічені дні обабіч стадіону спортивно-оздоровчого комплексу «Шахтар» відкриють аматорську ковзанку. Ідея належить депутатові міської ради Сергієві Семенюку. Заручившись підтримкою міських посадовців, чоловік зібрав знайомих і разом розчистили територію обабіч міського стадіону спортивно-оздоровчого комплексу «Шахтар».
Згадалися молоді роки, коли ще був дитиною і неодноразово був на стадіоні і каталися на ковзанах. І, вважаючи погодні умови сприятливі, вирішив подарувати дітям міста Нововолинська безкоштовне свято, безкоштовний каток. Залучив туди своїх знайомих, які б допомогли мені розчистити територію, зробити наразі те, що маємо. Ну, будемо бачити, попробуємо, може, вдасться до понеділка все-таки його зробити рівним і більш безпечним.
Спершу на розчищеному майданчику по периметру майбутньої ковзанки зробили сніговий бордюр. Аби був міцнішим, залили водою. Наповнювали каркас ковзанки рятувальники ДПРЧ номер 5 міста Нововолинська. Використовували для цього технічну воду з пожежних гідрантів та будинку спорту. Відбувалися роботи у два етапи. Спочатку залили перший шар. Щойно мороз скував воду, залили другий. Поки на вулиці тріскучий мороз, ковзанка замерзне швидко. Залишиться тільки завершальний етап заливки та шліфування. Ініціатива викликала жвавий інтерес серед нововолинців, тож із лопатами на майданчику працювали і дорослі, і діти.
Ну, от в мене синові 9 років, він проявив так само ініціативу, взяв лопату, допомагав тут сніг чистити. 4 години ми чистили сніг. Інші діти такі ж самі його віку проходили повз, дивилися. Я думаю, можливо, в них в голові щось поміняється, як вони будуть бачити, що можна своїми руками щось добитися. Це не є, будемо казати, щось таке важке, це не є дороговартісні якісь проекти. Тому, думаю, молодь буде завжди підтримувати і приєднуватися на майбутнє.
Автор ідеї каже, аматорська ковзанка – це дієва пропаганда здорового способу життя серед підлітків. Основна мета – залучити молодь до заняття спортом, аби менше тягнулися до цигарок і випивки. Тож ковзанка для містян буде безкоштовною. За сприятливих погодних умов відкриють її вже в понеділок. А поки мешканців міста просять з повагою ставитися до роботи і не псувати льодового покриву.